Комітет виборців України нещодавно проаналізував витрати обласних центрів на оборону, зокрема на підтримку армії, закупівлю обладнання та реабілітацію військових. Миколаїв у рейтингу опинився на шістнадцятому місці, зокрема з показником у чотири відсотки бюджету, тобто близько двохсот тридцяти мільйонів гривень. Проте, як розповів міський голова Олександр Сєнкевич в ефірі телеканалу «МАРТ», попри вилучення П Д Ф О військових, Миколаїв систематично підтримує Збройні сили України. Тож реальний обсяг допомоги армії значно більший, додав мер. Пропонуємо далі пряму мову.
Ми допомагаємо великою кількістю грошей нашим військовим частинам і тим, які приписані в місті Миколаєві, але зараз не сплачують П Д Ф О, і ми не отримуємо від них гроші. І тим, в яких служать миколаївці, але вони знаходяться на передовій там на сході, і тим, хто знаходиться не миколаївці, але знаходяться тут на півдні. І ми передаємо і підрозділам ГУРу, і іншим підрозділам, ну, буквально на кожного тижня чи двічі я показую ці відео передачі дронів, еф пі ві-дронів нашим військовим. Ну ось, наприклад, одну з військових частин ми будемо передавати завтра. Будемо передавати сто дронів. Вартість одного дрона в середньому на ринку цього еф пі ві-дрона складає там до двадцяти тисяч гривень. Якщо ми передаємо сотню дронів, сотню дронів еф пі ві, це десь два мільйони гривень ця сума.
Звичайно.
Ось, тому е, питання таке, чи може бути Миколаїв фігурувати в якихось там, що Миколаївщина, вся область, передала на е, дронів нашим військовим на суму один мільйон гривень. Ну це неправда. Лише за одну передачу ми зараз передамо на суму більше, ніж ця. Те, що в міста Миколаєва сьогодні публічно, на Прозоро немає закупівель еф пі ві-дронів, це не означає, що ми їх не передаємо і не виділяємо на це кошти.